Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я продовжую відповідати на ваші запитання, на коментарі, які ви пишете на мої відео, на мої майстер-класи. І сьогодні ми поговоримо про таке. Я розкажу, які налаштування в айфоні краще виставити, щоб потім працювати з вашим відео. І трошки поговоримо про інтерв'ю, які ракурси краще виставляти і як збалансувати кілька камер. І це все будуть відповіді на ті питання, які мені надходять в ваших коментарях в YouTube. Якщо вам цікаво, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, пишіть ваші коментарі, ваші побажання, ваші запитання щодо відеозйомки та відеомонтажу, а я в своїх відео спробую дати на них свою відповідь, своє бачення, так як я це розумію. Отже, поїхали. Роздивимося наступне запитання. Значить, питання ось таке. Значить, проблема з файлами, знятими на iPhone 10 і вище, тобто там 11, 12, 13, 14, 15 і так далі. Або Adobe Premiere програма їх не бачить, чи інша монтажна програма, або вони якісь пересвічені, ну, пересвіт такий йде по експозиції, чогось не вистачає, що зробити, щоб все читалося, щоб ці файли можна було побачити і щоб вони були якісні. Значить, друзі, зараз я вам покажу, як це можна зробити в вашому смартфоні. Значить, якщо у вас iPhone 10 і вище, то дивіться, що ви робите. Ну, це моя така порада, щоб мати більш якісні файли, з якими можна потім працювати на монтажі. Значить, ви заходите в налаштування. Так? В налаштуваннях ви шукаєте камеру. Де наша камера? Так, ось камера. Да? Заходите. Стоп. Заходите в камеру. І в камері відкриваєте, в першу чергу відкрийте формати. І от за замовчуванням у вас має стояти, якщо ви до цього не робили нічого і нічого не змінювали, у вас стоїть формат високоефективний. Це доволі такий новий сучасний формат, це файли, які значно важчі, це файли, ну, начебто вони крутіші і класні, але це файли, які з якими ви потім, ну, м'яко кажучи, будете мати проблеми під час монтажу вашого відео. Ви можете прочитати оцей опис, який тут написано, да? І оце файли, які тут в режимі там кіно, які можуть знімати там в 4К і Full HD 240 кадрів в секунду, там, і 4К 60 кадрів в секунду, тобто це все добре. Але треба розуміти, наскільки ваша техніка монтажна, да, наскільки ваш комп'ютер готовий працювати з таким відео. І якщо ви маєте такі проблеми, а ваша зйомка більш-менш стандартна, тобто ви знімаєте там чи якусь подію, чи там ви home відео знімаєте, чи навіть якщо там якусь рекламу знімаєте для себе, для своїх соцмереж, то в переважній більшості вам буде достатньо виставити найбільш сумісний формат. От, найбільш сумісний формат, якщо ви виставляєте, то ваше відео, по-перше, буде легшим, по-друге, по якості воно не буде там суттєво відрізнятися від цього високоефективного формату. А по-третє, ви не будете мати проблем з цими відеофайлами під час монтажу, і ваш монтаж займе набагато менше часу, ніж якщо ви будете знімати найбільш сумісному, ой, високоефективному форматі. До мене часто зверталися учні, які знімали от в цьому високоефективному, або вони навіть не знали, в чому вони знімали. От вони просто зняли і потім кажуть: ой, мій комп'ютер не бачить ці файли, ой, моя монтажна програма не бачить, ой, у мене файли якісь вибілені, якась така експозиція шалена, або якась насиченість дуже висока. І я, як я не фарбую, як я не кольорокорекції не рівняю, у мене щось нічого не виходить. Я кажу, покажіть смартфон, заходимо в налаштування і бачимо, стоїть високоефективний. Переставляємо галочку на найбільш сумісний, людина починає знімати і взагалі ніяких проблем не відчуває. Тому, ну от якби можете теж спробувати, якщо у вас такі проблеми на монтажі, особливо якщо ви монтуєте на комп'ютері, да, якщо ви ці файли перекидаєте в комп'ютер. Якщо ви працюєте ваш монтаж в смартфоні, да, на якомусь застосунку саме в смартфоні, то в принципі, ну, переважно таких проблем не виникає. Але якщо ви заливаєте і якщо ви ще й маєте, ну, совміщати, наприклад, зйомку зі смартфона і зйомку там з камери, да, в кілька камер знімаєте, і використовуючи так само смартфон, То моя порада: ставити в найбільш сумісний формат, і тоді у вас не буде проблем. Ну, а далі тут все інше уже так, ви виставляєте там запис відео, той формат, який вам потрібний. Ось тут теж можна там 4К вибрати, Full HD. Я зазвичай знімаю в Full HD, ось 1080p, це Full HD формат, 25 кадрів, ну, якби мене це абсолютно влаштовує. Тобто я не вибираю ні 30 кадрів, ні 60, а от знімаю, от, якби це така в переважній більшості моя стандартна зйомка. І якщо мені треба в 4К, то я так само можу виставити 25 кадрів в секунду. Тому можете спробувати скористатися цією порадою. Добре. Так, зупиняємо цей запис. Угу. Тепер поговоримо про наступне запитання. Значить, були запитання щодо запису інтерв'ю. Як виставити кадр на інтерв'ю, як його скомпонувати, да? Як виставити свій кадр. Значить, я вам хочу показати на прикладі інтерв'ю, яке я писав. Я записую, веду такий проєкт «Могилянці на війні», і я записую такі великі довгі інтерв'ю з могилянцями, які беруть участь в сучасній війні. Це випускники, студенти, викладачі. І от я часто пишу в студії і іноді пишу на одну камеру, ну, але переважно пишу на дві камери. І для того, щоб записати на дві камери, я виставляю якби два плани переважно. Але іноді я пишу на три камери, іноді на дві камери. Ну, в більшості випадків це дві камери. І от я вам хочу показати, як краще виставляти свої плани, адже, знов таки, у мене є одна учениця, з якою я зараз працюю, яка записала інтерв'ю, вона записала інтерв'ю на три камери, але композиційно, ну, тобто розмістила в кадрі своїх себе, там, свою героїню, з якою вона писала інтерв'ю, записала дуже такі загальні плани. Дивіться, коли ви пишете інтерв'ю, ось на прикладі я вам хочу показати, я записував інтерв'ю з Юлією Микитенко, це випускниця Могилянки, яка зараз перебуває на фронті. Так от, дивіться, тут я писав на три камери. І ось мої три плани. Значить, перший – це загальний план. Зверніть увагу, наскільки він щільний. Да? Тобто я просто взяв ту відстань, на якій ми з нею сиділи, і спробував просто на цій відстані зробити план максимально щільним, щоб не робити його розпорошеним. Да? Щоб глядач більше звертав увагу саме на нас, на мою героїню і на мене. І дивіться, ми сидимо так в напівоберта до камери. Ну і от це, в принципі, такий загальний, більш такий підстраховочний план. Адже більшу увагу я все ж таки звертав на крупний план саме моєї героїні. От. Ну і на крупному плані я вже намагався взяти її максимально крупно, наскільки можна, щоб максимально, скажімо, розкрити образ своєї героїні, максимально показати, як вона ось виглядає. Да, і от це і є мій такий максимально, максимально крупний план. Тому, дивіться, коли ви знімаєте вашого героя, не звертайте увагу там особливо на якби антураж, на, там, ту, ну, на фон, на якому ви сидите. Головне, зверніть увагу на те, як виглядає ваша героїня, як вона чи ваш герой, наскільки крупно ви зможете розмістити її в кадрі. І от у мене, бачите, камера так в напівоберта і от максимально крупно. Я міг би ще крупніше спробувати взяти, але це ризиковано може бути, адже ось дивіться, мої кадри, значить, ось моя синхронізація. Значить, я міг би взяти крупніше, але я не брав через те, що я переживав, щоб моя героїня не випала з кадру. І то можна подивитися зараз по крупності. Да, тут я навіть трошки кропнувся, да, тому що я завжди залишаю невеличкий люфт для того, щоб зробити кроп. От бачите, у мене тут 110%, тобто на 10% я зробив кроп. Якщо зараз тут ввести 100%, от, бачите, план був трошечки загальніший і трошки я його підняв. От. Ну, але от я зробив чуть-чуть, укрупнився і от якби цей. А на загальному плані, як я вже сказав, я взяв просто максимально щільно нас двох, щоб ми просто поміщалися в кадрі. Да? Тут навіть, от, бачите, у мене, зараз я подивлюсь, да, оце от якби 100%, тобто це кадр, який був знятий. Можливо, я тут трошки випав якби з кадру, ну, але Але крупність от була от якби такою. Ну от я вирішив таким чином взяти. І третя камера, яка у мене знімала мене, да, то це камера, ну, вона, можливо, не така крупна, як цей, ну, але теж, в принципі, можна сказати, що це досить такий крупний план, на який показував мене. Значить, в цьому випадку я знімав трьома камерами. Це складніше, тому що треба постійно якби, ну, розуміти, що три камери знімають, і потім їх синхронізувати. Щодо синхронізації, у мене є відео окремо, як синхронізувати камери, як, ну, мається на увазі вже на монтажі. Я залишу посилання, подивитись. От. Але частіше я знімаю все ж таки на дві камери, і це набагато легше. Тобто я беру ось такий загальний план і беру потім крупний план. І, в принципі, для моїх інтерв'ю двох камер, як правило, вистачає. Тому можна, в принципі, знімати на дві камери. І зараз я відкрию ще один проект і розкажу, які були тут, ну, певні моменти при зйомці цього проекту. Значить, це у нас теж інтерв'ю. Ось подивіться, інтерв'ю я писав з ще одною колишньою студенткою Києво-Могилянської академії, яка зараз теж перебуває на фронті, це Ярина Чорногуз. Значить, тут я писав на дві камери, писав, да? І тут у мене був ось загальний план. Зараз ви побачите. І крупний план. І тут була проблема в тому, що коли я прийшов в студію, то у мене не було камер. І треба було терміново якби рятувати ситуацію. І для того, щоб її врятувати, мені потрібно було. Я просто взяв смартфон і почав знімати на смартфоні. Вот. І для того, щоб цей. Зараз підтягнеться все. І коли я виставив свій смартфон просто в звичайній камері, я зрозумів, що по балансу у мене камери, оці дві, тобто ось це потім смартфон, значить, знімав, а камера моя, там мій фотоапарат, вона Вона, значить, знімала, я намагався їх збалансувати, ці камери, і вони не давали той баланс, тобто вони були абсолютно різні. І тому я використав оцей застосунок про Movie Recorder, швиденько його встановив, щоб збалансувати, тому що дуже важливо, дуже важливо зробити баланс камер ваших саме на етапі зйомки. Адже на монтажі я б не радив вам робити баланс камер, коли у вас іде відео, ну, вже коли ви монтуєте відео. Тому звичайний смартфон, тобто звичайна камера в смартфоні, вона вам не дасть можливість зробити так, щоб баланс на фотоапараті і баланс на камері були однакові. І у вас будуть просто відео різних, якби, різна по кольору, абсолютно різна по кольоровій гамі. І тому ви просто не зможете потім з цим попрацювати на монтажі, тому що це буде надзвичайно, надзвичайно складно. Тому краще, якщо ви знімаєте на смартфон, використовувати застосунок. Є різні мобільні застосунки, це як професійна відеозйомка, де ви можете принаймні баланс ваш виставити таким, яким ви хочете. І тоді ви ставите там той баланс, який ви хочете виставити на вашому смартфоні, і підганяєте на цьому. Ось дивіться, якщо відкрити застосунок ProMovie, застосунок, який ми знімаємо на нашу камеру, то тут є ось баланс. Ви можете побачити, що якщо ми виставляємо не автобаланс, а manual, ручний баланс, от, то тоді ви можете таким чином свій баланс ось тут міняти. І ви можете робити, як, от бачите, як прохолодним, так і теплим. Да? Тобто ви можете робити це в ручному режимі. І тоді, коли ви знімаєте, да, і коли ви знімаєте ось, да, зараз моя ця камера, яка мене знімає, значить, ви можете зробити теплим баланс і ви можете зробити його прохолодним. А якщо ви це робите і потім записувати це, підганяти його під, наприклад, той фотоапарат, який знімає ваше відео. І от ось мій задній фон, да, який мене знімає, ось він прохолодний, ось він Ось він там нейтральний, ось він теплий. От таким чином ви можете це змінювати. І тому я завжди раджу робити саме застосовуючи цю програму. Якщо подивитись зараз на свою картинку, да, вона в принципі у мене збалансована. І дивіться, я, наприклад, маю два кадри. Ось мій загальний план, який знімався на смартфон, і ось мій крупний план, яким я брав уже свою героїню. Але якщо подивитися на ісходники, як це було, то ви можете побачити, дивіться, ось у мене пофарбований Lumetri Color. Якщо я зараз приберу фарбування, мій кадр був ось таким. Да? А пофарбував я його і зробив його ось таким. А вже загальний план, тут теж трошки є фарбування, але ось якщо показати ізначально він був такий, а ну, трошки я його, скажімо, да, по експозиції трошки зробив темнішим. Ось так він виглядає. А крупний план у мене, от як ви бачите, ізначально був темний. Але для мене важливо було те, що по балансу ці два плани абсолютно якби ідентичні. І мені не довелося їх рівняти саме, ну, якби рівняти саме по балансу. От. Тут я не знімав, скажімо так, я не знімав третьою камерою себе, я просто там перекривав ще відеорядом, я знімав просто двома камери. Для мене більш важливою була героїня і більш зосередився на ній. І в мене там зі світлом було якби проблеми, мало було світлових приборів, приладів, тому в основному було все на героїні. Тобто показати її максимально, якби розкрити її образ. І тому я, ну, якби там крупний план більш крупно на неї показував, як вона виглядає. А на цих, а на середніх планах, там, де ми двоє в кадрі, я, значить, показував більше як виглядають, ну, тобто виглядає моя героїня, а моє обличчя, якщо бачите, знаходилося більше в тіні. От. Ну, от якби і крупні плани, ось бачите, крупний план виглядав ось настільки. Тобто для того, щоб максимально розкрити нашого героя. Ну що, друзі, я думаю, що на сьогодні теж достатньо. Я вам дав відповіді на деякі ваші запитання.
Тому, якщо у вас під час ваших зйомок і монтажів виникають якісь запитання, надсилайте їх мені, і я спробую дати своє відео і якось це прокоментувати. Можливо, у вас є відео, яке ви хочете, щоб я розібрав, теж можете його надсилати на розбір, залюбки це зроблю. А поки що я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і не забудьте поставити лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось, підписатися на мій YouTube канал, надіслати в коментарях ваші питання і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!